Отож, з нами на зв'язок вийшла керівниця Центру досліджень «Детектор медіа» Ольга Білоусенко. Вітання, пані Ольго.
Таня.
Пані Ольго, хочемо з вами поспілкуватися про ваше дослідження того, що робив пропагандист Шарій протягом року війни, наскільки збільшилася його аудиторія, хто це, чи це українці, чи росіяни, як багато українців досі вірять тому, що бреше ось цей Шарій.
Так, дякую. Так, ми, команда аналітиків та аналітикинь детектора медіа, про те, як змінювалася риторика проросійського українського блогера, та, скажімо, Анатолія Шарія протягом дванадцяти місяців Великої війни. А просто ми у рамках своїх інших досліджень, не риторики Шарія, досліджень Телеграму, досліджень і соціальних мереж, ми виявляли зміни у риториці Анатолія Шарія. Ми моніторили його телеграм-канал протягом всього року Великої війни, і було цікаво спостерігати, як змінюється те, що він говорить, як змінюються його меседжі. Якщо а, на початку Великої війни це були там виключно меседжі а, про те, яка погана Україна і яка хороша Росія, та ми потім наблюдали, спостерігали, як ці меседжі, власне, змінилися до а, там, кінця дві тисячі двадцять другого року і, власне, вже там, да, ще за, ще за два місяці, за січень, лютий двадцять третього року. Тому ми вирішили так системніше на це поглянути і в рамках дослідження переглянули кожен допис Анатолія Шарія у Телеграмі. Також виявили, що саме у січні двадцять третього року Шарій став в Телеграмі блогером мільйон, та найбільшу кількість підписників він здобув в листопаді минулого року, але загалом у нього був великий приріст протягом всього року Великої війни, там кожного місяця. Більше, звичайно, там багато, звичайно, було на початку, і потім такий самий великий спалах підписників виник в листопаді та восени двадцять другого року. Більшість цієї аудиторії, за нашими спостереженнями, це саме аудиторія, це там великі та Росії. Однак тут мушу сказати, та, це саме по підписниках, але відвідуваність каналу вона буде більшою за кількість підписників, та деякі там дописи Шарія переглядають і а, люди, які не підписані на його канал, і там аудиторія може різнитися, там можуть бути е, українці, які е, заходять на канал Шарія і читають дописи, однак не підписуються на нього. Крім цього, в Шарія є ще один канал, він приватний. Мушу одразу сказати, що його ми не досліджували. Так, це підписка платна, і ми не спонсоруємо роботу Анатолія Шарія, тому ми в будь-якому разі не підписуватися на його приватний канал. В нього, до речі, менша аудиторія, близько дванадцяти тисяч, і ми не можемо сказати, та яка вона, чи російська, чи українська.
Пані Ольго, одразу багато запитань. Цікаво, перш за все, те, як Шарій і що, чи досліджували ви, що Шарій говорив напередодні вторгнення рашистів в Україну, адже було багато попереджень і розвідки, і політики західні говорили про це, а що і чи яким тоном про це говорив безпосередньо раши, цей рашистський, можна сказати, такий пропагандист Шарій, чи він вірив в це вторгнення, чи він його чекав, чи щось якось про це говорив?
А, так, Шарій говорив, що вторгнення буде. Був навіть допис ще за кілька днів до початку Великої війни, так, тобто до двадцять четвертого лютого, в якому Шарій сказав, що от сьогодні буде вторгнення, але його не сталося, воно сталося дещо пізніше. Тобто Шарій говорив про це як про доконаний факт. До речі, це теж є однією з особливостей, з особливостей риторики Шарія, оскільки він так чи інакше говорить про якісь речі, як про доконані факти, а ці речі не справджуються. Та ще один такий приклад. Пам'ятаємо ядерні погрози наприкінці серпня, наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року. Було багато ядерних погроз з боку Росії, і саме тоді, наприкінці вересня, Україна підписала заявку на вступ до НАТО. І цікаво було, що за кілька днів до цього Шарій а, стверджував, що а, ви ж знаєте, що там, якщо раптом а, по Україні, а, на Україну скинуть ядерну зброю, то а, ви не хвилюйтеся, ніхто вам не буде допомагати, та, НАТО за вас не вступиться і так далі. Але тут а, тільки-но а, президент України Володимир Зеленський показав ось цю підписану заявку на вступ до НАТО, риторика Шарія просто а, як блискавка та швиденько змінилася. Він почав говорити, що а, от все, це означає, що Україну вже приймуть до НАТО. А, ніби там уже сьогодні. Та. Але ми знаємо, що цього не сталося досі, вже пройшло півроку, і там НАТО не приймає країни, які перебувають в стані війни.
Але це теж цікавий приклад, як риторика Шарія змінюється і як він подає деякі речі як доконаний факт. Так було і з повідомленнями, власне, про вторгнення за кілька днів, ну, до того, як воно загалом відбулося.
Пані Ольго, ви згадували про те, що в листопаді чомусь дуже був великий приріст у підписників телеграм-каналу Шарія. Чи якимось чином ви могли, можете дослідити, чому так трапилося, і, і чи хто ці підписники саме з'явився в листопаді?
Ну, це може бути пов'язано із контрнаступом української армії і зі звільненням та територій на півдні, тобто зі звільненням Херсону і правобережжя. От це, власне, потен... ну, це, ймовірно, пов'язано із цим. Тут іде такий наплив підписників, тому що та, Шарій дає нам нібито якусь унікальну інформацію і так далі. Він там залучає в свою спільноту, як він сам говорить, він пише про це і говорить про це, бо любить і вміє думати. Так, у нас якесь в дослідженні є великий розділ а, про те, що про себе думає сам Шарій, такий так званий автопортрет, та, і як сам Шарій себе називає. От він вважає себе людиною, яка а, вміє і любить думати. Відтак а, він там вважає, що він компетентний писати, <laughs> говорити і так далі на різні такі питання. Ось це якраз може бути в листопаді пов'язане там із контрнаступом української армії, та тому що щось відбувається, людям хочеться більше новин і так далі. Щодо того, яка саме аудиторія до нього прийшла в листопаді, тут ми детально не е, досліджували, та, чи це більше російська, чи українська.
Угу.
Ну, але загалом, чи аналізувалася аудиторія його каналу, тому що, ну, от я знаю, наприклад, багато людей, які е, там підписані там на таких шаріїв, там Гіркінів, щоб просто почитати, що вони там пишуть. Е, тобто, чисто для того, щоб ловити десь хвилю, що, що там у тих пропагандистів там і, і так далі. Ну, я там особисто таким мазохізмом ніколи не займався, але е, є, знаю дуже багато людей, які от репостять, там, от дивіться, от, там, е, типу з них посміятися. Скільки може бути великою частка такої аудиторії?
Ну, до речі, я ж так розумію, ви теж, якби, так би мовити, з професійних мотивів теж мусили підписатися на телеграм-канал <laughs> Шарія, чи ні?
Ні, ми працюємо іншими методами, так, у нас є свої інструменти, як ми витягуємо дані.
Угу.
Це все описано в методології детектора медіа, тому ми не підписуємося на канал Шарія і інших пропагандистів.
Угу. Ну, але чи можна дослідити, та, яка, який відсоток там дійсно тих, хто е, за Україну насправді і хочуть знати, е, що думає, ну, можна сказати, та сторона, той самий якби Гіркін і Шарій, знаємо, що це все-таки є рашистськими пропагандистами.
Угу. Е, ну, я казала на початку, та, е, що загалом е, ми можемо дослідити власну локалізацію, і більшість підписників – це Росія, та, великі міста Росії.
Угу.
Ну, звісно, є і великі е, міста України, е, в тому числі Київ, так, е, але більшість, більша частка аудиторії припадатиме все ж таки на Росію. Е, дослідити відсотково, хто підписується, бо він там та підтримує Шарія, чи йому там цікаві його дописи і так далі. А хто підписується по фану, ми дослідити не можемо, так, бо це мотивація людини особиста, це не якийсь кількісний показник, його е, складно порахувати. От, але та, я, ми, звичайно, е, не заперечуємо того, що такі випадки є. Однак, ну, я особисто припускаю, що це все ж таки невеликий відсоток та від понад мільйона підписників Анатолія Шарія.
Пані Ольго, цікаво також, чи згадував за цей рік Шарій якимось чином свою партію, партію Шарія, яка в Україні, на щастя, заборонена, і чи якимось чином він також згадував про те, що йому світить екстрадиція з Іспанії до України?
Звісно, що Шарій згадував і про те, і про інше. Почну з партії. Загалом це почав, почалася хвиля найбільше таких повідомлень, згадок партії було навесні, тобто там перші три місяці повномасштабної війни. Анатолій Шарій змальовував свою команду партійців як таких рятівників і рятівниць, які спішать на допомогу будь-кому, родинам, які страждають від війни і так далі. Так, тобто він змальовував свою партію, своїх, свою команду як таких людей відважних, готових допомагати людям. Загалом це наскрізна така штука, яка є в Шарія, тобто він за людей, його партійці за людей, неважливо, там, за українців, за росіян, він за людей, за простих людей. От це його така основна е, фішка його риторики. І, звичайно, він там згадував і про заборону партії, багато разів казав, зрештою, неодноразово, що це є незаконна заборона, так, тобто, і через це продукував нові-нові хвилі гейту до української влади, у тому числі, так, і знову ж таки, укотре наголошував, що Україна там нацистське государство, зокрема і через це. Так, тобто це, це було приводом для нього вкотре ще раз продукувати ось цей наратив російської пропаганди. Ми насправді не можемо та, дослідити ці кейси, чи направду там партійці Шарія допомагають людям, чи не допомагають вони людям, але Шарій, зрештою, так висвітлював їхню роботу. Щодо екстрадиції, ну, саме він не говорив про те, що він там збирається кудись повертатися, він загалом не сильно та, розповідав про свої пересування в якихось країнах чи щось подібне. Однак, та, він не один раз повторював, та ще й до повномасштабної війни, та, що в Україні йому там не раді, що це там влада, яка проти нього і так далі.
Мгм. То, пані Ольго, то кого найчастіше він згадував з української влади, я так розумію, президента Зеленського і чи, можливо, ще когось, кого він вважає своїм ворогом саме тут в Україні?
А, так, власне, у нас в дослідженні є такий розділ, який називається «Та Шарій, його друзі і а, вороги». І а, тут буде направду сказати, що найбільшим його недругом чи то ворогом, а, правда, є Володимир Зеленський, тому що про нього він згадував найбільше, так? А, ну, там дуже багато різних епітетів, дуже багато різних метафор, за допомогою яких він змальовує а, роботу українського президента і безпосередньо самого українського президента. Я б тут не хотіла заглиблюватися, та це можна почитати у нас на сайті. А, також такими потужними ворогами Шарія в Україні є волонтери. Та тут варто згадати Сергія Стерненка та а, Сергія Притулу. А, він постійно, регулярно а, пише про їхні а, збори, та він стверджує, що а, українців дурять, що саме ці а, люди, які організували різні волонтерські організації, а, дурять людей, оголошують якісь незаконні збори а, і так далі.
І ви згадували про друзів, у нього, виявляється, ще є друзі, це хто, Монтян чи хто?
Ну,
Е, ні, якраз Монтян він не конектиться. Е, ну, насамперед, найбільшою його соратницею є його дружина Ольга, та Ольга Шарій.
Угу.
Е, вона також є блогеркою, у неї також є телеграм-канал, в ньому трошки менше підписників, однак він теж популярний, тобто це теж людина, яка має свою аудиторію. І це, власне, показує, як він намагається всидіти на двох стільцях, але е, все ж таки він явно прихильніший до Росії і російської влади. І та, як ми і писали в дослідженні, що це не тільки тому, що він веде свій блог російською, а тому, що е, він, власне, постійно повторює, що українська культура, вона неправильна, та, що там, коли українці е, там вирішують, що потрібно зносити пам'ятники Пушкіну чи Толстому, чи перейменовувати вулиці, він називає українців варварами. Так? Він не розуміє, чому це відбувається. Він заперечує українську культуру, висміює її, так само може висміювати українську мову і так далі. І він, власне, намагається усталити думку, що у всьому тому, що відбувається в Україні, винна українська влада. Так? Він тут забуває, що насправді у всьому цьому винна Росія, яка напала на Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому році, так, а не у дві тисячі двадцять другому. Тому, по-перше, тут є такий певний перекос, а по-друге,
Канал Шарія, чи його ютуб канал теж досліджували? Якщо так, то що там йдеться? Наскільки там змін, там змінилася риторика і ставлення до подій в Україні та Росії?
у цьому дослідженні ми фокусувалися саме на телеграм-каналі Анатолія Шарія, тому що, по-перше, нам було цікаво, це швидкі реакції, так, його відео – це трошки інше, те, що відбувається в телеграмі, це швидкі реакції, тобто він реагує дуже швидко, як блискавка, як я вже казала, реагує багато, це такі якісь короткі бувають вижимки, часто буває, він видаляє свої пости.
Угу.
Ось, і тому ми фокусувалися саме на Телеграмі, і ще й тому, що саме на початку цього року цей канал та, здобув мільйон підписників, тобто Анатолію Шарію вдалося його так розкрутити до такої великої цифри саме зараз, тому ми вирішили звернути на нього таку більшу пристальну увагу і проглянути, що ж там було за рік, саме в телеграм-каналі.
Угу. І чи є інформація, скільки все-таки підписників в цьому телеграм-каналі з України, а скільки з Росії?
Ну, ця цифра є в дослідженні, я ж казала вже двічі, <laughs> що е, насправді більша частина – це росіяни, не українці.
Так, ми це почули. Ну, я думаю, можливо, у вас є просто інформація стосовно кількісно, скільки